Телескоп обсерваторії Штутгарта полює за космічним сміттям, об'єктами, що рухаються в небі зі швидкістю 8 км за секунду. Томас Декорський та його дослідницька група вимірюють траєкторії польоту космічного сміття. Система локалізації працює таким чином. В той час, як телескоп сканує і відстежує сміття в небі, лазерні імпульси досягають окремих шматків. Час, за який світло повертається на Землю, дозволяє дослідникам визначити відстань до конкретного шматка космічного сміття.
Ми можемо спостерігати лише за частинками діаметром 10 сантиметрів.
Mit dem System, was wir jetzt hier gesehen haben, können wir 10 cm Teilchen beobachten. Wir brauchen stärkere Laser, größere Teleskope, um dann auch die kleineren
Нам потрібні сильніші лазери і більші телескопи, щоб роздивитися дрібніші шматочки.
Навколо Землі дрібного сміття найбільше – понад 600 тисяч об'єктів з діаметром від 1 до 10 сантиметрів. Якщо один такий шматок влучить в сонячні панелі супутника, апарат залишиться без джерела енергії. Хмара сміття навколо нашої планети збільшуватиметься. Найближчими роками планують запустити тисячі нових супутників. Експерти побоюються, що ризик зіткнень зростає. У 2009 році у такий спосіб були виведені з ладу два супутники. Тепер вони частина орбітального мотлоху. Науковці хочуть загальмувати дрібний металобрухт лазерними імпульсами, щоб згодом він згорів в атмосфері Землі. Лабораторні експерименти вже довели, що це можливо. Алюмінієві деталі можна зіштовхнути з їхньої траєкторії польоту за допомогою лазерного імпульсу. Це перший крок на шляху до управління відходами в космосі.
Bis zur Realisierung von einer solchen Station denken wir, dass es einen Zeitraum von 10 bis 15 Jahren braucht, um die Laser zu entwickeln, eine entsprechende Station aufzubauen.
Нам треба 10-15 років для того, щоб розвинути лазери та збудувати відповідну станцію.
Така станція допоможе більш прискіпливо стежити за космічним сміттям. Дослідники встановили свій лазерний телескоп в контейнер, що значно здешевило конструкцію і дозволяє її будь-куди транспортувати. З таких установок команда дослідників з німецького аерокосмічного центру хоче побудувати глобальну систему контролю за космічним сміттям.